Дорогі браття і сестри, Христос народився, славімо Його. Я звертаюсь до громади церкви святого Юрія Переможця, села Білоцерківка Полтавської області, і хочу вас підтримати в вашому бажанні входити до складу Київського патріархату, тобто до правдивої української церкви. Бо Московський патріархат, який ми шануємо, який теж є церквою Христовою, але це не українська церква, це російська церква. І тому те, що ви обрали Київський патріархат, правдиву українську церкву, це е, нас е, радує. І я закликаю на вас Боже благословення, тримайтесь, тому що ви належите до правдивої Української православної церкви.